Kings of Leon – американська музична група, яка співає в стилі альтернативний рок з міста Нешвілл, штат Теннессі, випустила свій новий альбом. Група була утворена 99-го року трьома братами Фолловіллами та їхнім кузеном і отримала назву на честь діда і батька учасників, які носили ім'я Леон. Починаючи з 2003 року, вони досягли доволі високого рівня міжнародної популярності, зокрема в Ірландії, Великій Британії та Австралії. Альбом 2008 року "Only by the Night" приніс групі три премії Ґремі.
There was really no pressure. I mean, we've made records at studios before that were super expensive, and once you start thinking about how much it costs to record a guitar solo, you're already in the wrong headspace.
Насправді це не було аж так нагально, проте ми встигли здійснити запис у студії ще до того, як підскочили ціни. Бо коли починаєш думати, скільки це коштує, запис соло-гітари, то голова йде обертом. Одним словом, було весело.
So it was fun.
Yeah, there are times if you don't want to, you don't have to leave.
Еге ж, байдикувати не було коли. Не раз доводилось заночувати у студії.
And I stay here pretty late most nights.
He slept here.
Так, він провів там кілька ночей.
It's really hard because when you do have a hit song, you have a lot of backlash and a lot of fallout from a lot of your older fans.
Це не так просто, адже коли маєш в репертуарі хіти, то немає відбою від фанів.
And so then you kind of have to make a choice, and you obviously don't want to completely cut your nose off to spite your face and like sabotage your career.
Тож у вас є вибір. Очевидно, не хочеться робити чогось посередньо. Проте, з іншого боку, ми не хочемо, щоб люди гадали собі: "Ой, лишенько, у них вже є хіт, тож тепер їм потрібно буде писати нові і нові хіти".
And you kind of just have to figure out what you want to do. And we kind of went for like somewhere in the middle. We didn't want people to think like, oh my God, like Kings of Leon have a hit, so now that's all they're going to do is just try to write more hits.
Новий альбом гурту вийде на початку листопада.